Різноманітні вправи для збільшення м'язів плеча підготував Борисюк Максим, студент першого курсу. Почнемо з вправ на збільшення м'язів біцепса. Пам'ятайте, перед виконанням вправ обов'язково необхідно зробити розминку. Для виконання вправ нам знадобиться кросовер, кривий гриф та гантелі. Отож починаємо. Перша вправа. Перша вправа в кросовері. Закріплюємо гриф до нижнього кріплення кросовера, стаємо на зручній відстані, притискаємо лікті якомога ближче до тулубу і починаємо робити розгинання на біцепс. Слідкуємо за тим, аби лікоть постійно був притиснутий до тулубу. Робимо цю вправу 4 підходи по 10-12 разів. Наступна вправа – жим гантелі сидячи на лавці з упором на ногу. Робимо цю вправу також 4 підходи по 10-12 разів. Поступово можна збільшувати вагу для більшого результату. Третя вправа – жим штанги з кривим грифом стоячи. Так само виконуємо 4 підходи по 10-12 разів. На останніх підходах з великою вагою допустимий читінг, тобто допомога, невеликий ривок задля закидання штанги. Четверта вправа, так само базова, це жим гантелей стоячи. Беремо гантелі в обидві руки і по черзі робимо жим. Так само виконуємо 4 підходи по 10-12 разів. Переходимо до вправ на збільшення трицепсу. Перша вправа в кросовері, базова. Для цього закріплюємо до верхнього кріплення кросовера подвійний канат, притискаємо лікті до тулубу та робимо тягу вниз. Слідкуємо за тим, аби лікті не ворушилися, а були на місці, та тримаємо рівно спину. Робимо 4 підходи по 10-12 разів. Друга вправа – жим штанги з кривим грифом за голову, лежачи на лавці. Так само виконуємо цю вправу 4 підходи по 10-12 разів. Так само цю вправу можна виконувати із гантелями. Не рекомендується брати велику вагу, краще почати з малої. Це були основні базові вправи для збільшення м'язів плеча, а саме біцепса та трицепса. Любіть спорт, займайтеся спортом. Дякую за увагу.